Шановні бродівчани, нагадаю, що буквально за 10 хвилин ми будемо працювати у прямому ефірі. На ваші запитання відповідатиме голова Бродівської районної ради Євген Васильович Швед. Телефон у студії 2 77 19. І наступна інформація. В державі створюються спеціальні центри підтримки учасників АТО, яких у Бродівському районі нараховується 260 чоловік. Оскільки ця вертикаль лише на початках створення, зрозуміло, що проблем у демобілізованих військових, вирішення яких вони очікують від держави, більш ніж достатньо. Пласт проблемних питань був піднятий під час наради, організованої Бродівським районним центром зайнятості.
Нарада, що була проведена під час декади зайнятості, мала би охопити проблеми безробітних після демобілізації учасників АТО. Таких у Бродівському районі нараховується понад 60 чоловік, і це становить третину від загальної кількості. Втім, керівник Бродівського районного центру зайнятості Руслан Сусла підійшов до цього питання системно, адже вирішення більшості проблем тих же безробітних учасників АТО перебуває чи суміжне з іншими сферами державного управління. Відтак було запрошено представників міської ради, соціального захисту, військкомату, Бродівської центральної районної лікарні та інших установ. Втім, найбільшу результативність дають зустрічі за участю керівників установ та організацій, як, зокрема, прибув голова районної ради Євген Швед.
Є тут представники попереднього депутатського корпусу присутні серед вас. Я думаю, що представницький орган не дуже багато може, але якщо щоб вони були вділені увагою, ми будемо в тому плані працювати. І
На сьогодні створена вже державна структура Центр підтримки учасників АТО. Хоча це тільки одна людина, це також учасник АТО, але він вже напряму працює з головою Львівської обласної адміністрації. Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, держава створює вертикаль і вона хоче впливати на ваші проблеми. Для того є вже певні механізми. Але такі діалоги мають відбуватися щораз і в такому ширшому форматі, і, напевно, в набагато вужчому форматі. На початок я би хотів надати слово всім представникам влади, щоб вони ще раз розказали, які є моменти, які у вас є права і що вже зроблено.
Основна державна установа, яка напряму покликана вирішувати питання демобілізованих бійців АТО, це управління праці і соціального захисту населення районної державної адміністрації, начальник якого Ігор Гащак розповів про оздоровлення та скерування на лікування. Безкоштовні послуги психолога учасникам АТО нададуть у районному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, запевнив його директор Мар'ян Українець. Непереливки було архітектору міської ради Дмитрові Лящуку, котрому довелося відповідати про виділення ділянок під гаражі чи житлове будівництво у межах міста Броди.
Дивіться, на рахунок того, чи там було погоджено, чи не погоджено, я писав по зразку. Мені нема різниці, де взяти.
Чи на БАМі, чи на білих казармах, чи хоч в центрі міста. Я тут так і це. Якщо є місце, я наскільки розумію, я пишу вам, а ви дивитеся, де є місце. Ви там то не просто так відмову дали, чи просто так? Я, напевне, думаю, що не просто так. Ви, напевне, пішли на БАМ, подивилися, є місце чи немає місця. Якась комісія була.
Там на заяві добре, давайте тоді в інший спосіб.
Ну, але ви ж тоді.
Зараз після цієї наради я з вами йду в міську раду, ми конкретно по вашій заяві будемо розбиратися, кому вона була спроваджена, чому була така відповідь.
Ну давайте не конкретно по мені, ну хоча теж по мені.
Давайте зараз конкретно по заяві.
Давайте по всіх, які є загальна проблема. Це є проблема, розумієте?
Щодо питання про виділення ділянок, держава гарантії дала, а механізму щодо втілення не розробила. Тому найгостріше подібні питання учасники АТО ставлять представникам влади на місцях. Щоб їх почули, колишні бійці АТО після наради створили свою ініціативну групу з перспективою переростання в громадську організацію. І це найбільший позитив наради.